Урок 31. Проєкт «Обертання на кут». Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефона або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Проєкт «Обертання на кут». На уроках математики здобувачі, здобувачки освіти ознайомилися з поняттями кут. Розглянемо приклад керування сервоприводом за допомогою microbit «Обертання на кут». Тобто нам потрібно буде зробити наш проєкт, щоб він зміг запрацювати і заставив наш сервопривод обертатися від 0 до 45 градусів, потім до 90, потім до 135 і завершив на 180 градусів. То що він по черзі робив оберт на певний кут. Працюємо самостійно. Переходимо на сайт, де ми будемо створювати наш майбутній проєкт, і натискаємо на кнопку «Новий проєкт». Після цього даємо йому назву. Я просто назву його як «Урок 31» та натискаю «Створити». Ви ж сюди вводите назву саме нашого сьогоднішнього уроку. Після цього ми переходимо в редактор і нам потрібно з вами залишити тільки один готовий блок, який буде запускати нашу програму. Це постійно. При запуску ми поки що з вами видаляємо і залишаємо тільки постійно. Тепер нам з вами потрібно буде додати сюди сервопривід для того, щоб він почав працювати. Для того, щоб додати сервопривід, ми натискаємо на ось цей плюсик з підписом розширення. Натискаємо на нього. У нас відкривається нова сторіночка, в якій нам потрібно буде знайти саме наш сервопривід. Він у нас виглядає ось таким от зображенням. Зображення може змінюватися, тому що сайт у нас оновлюється. Тому ми шукаємо ще й по назві. Повинно писатися так от саме серво. Натискаємо на нього. Після цього у нас трішечки оновлюється наша сторінка, і ми бачимо, що в нас додався плюс ще один новий блок, який називається саме серво. Натискаємо на нього, і тепер у нас є тут повністю весь спектр додаткових блоків, які будуть дозволяти нам робити оберт на певний кут або на певну кількість градусів нашим сервоприводом. Для того, щоб запустити його, нам потрібно обрати саме перший блок із пункту Positional, тобто Set Servo P0 Angle to 90 градусів. Обираємо саме його та приєднуємо до постійного. Після цього у нас зараз повинен з'явитись саме сервопривід ось тут по лівій частинці нашого екранчика, тобто приєднатися одразу до нашого microbit для того, щоб був контакт і він працював після нашого алгоритму. Тепер нам з вами потрібно саме налаштувати саме по позиції нашого кута або туди, куди буде дивитись наш сервопривід, і саме поставити певну кількість пауз, щоб це робилось не дуже швидко, а з певним інтервалом. Тому одразу заходимо в основні, Обираємо тут паузу, приєднуємо після set servo і додаємо паузу саме на 500 мілісекунд. Або ж ми можемо, наприклад, тут зробити, щоб було 5 секунд для того, щоб це було не дуже швидко, а в нас був час побачити, як змінюється то або інше положення. Якщо хочете, то можете зробити його трішки меншим, наприклад, там на 1 секунду, цього також буде вистачати. Тепер що ми робимо? Ми робимо саме положення 0. Можемо або ось тут переміщувати, або саме робити положення 0. Також можна одразу після того, як я змінюю саме алгоритм, побачити, як буде змінювати положення саме ось цей от біленький показчик нашого сервоприводу. Або ж, скажімо так, це наш вказівник на сервоприводі. Копіюємо саме наше серво, додаємо його саме до наступного нашого пункту, так, щоб він у нас розгортався на 45 градусів. Робимо так і додаємо знову таки паузу. Перевіряємо, як тепер змінюється наш сервопривід. Бачимо, що він у нас трішечки змінює своє положення, і тепер він повертається на 0 або ж на 45 градусів. Продовжуємо так само працювати. Дублюємо сервопривід, паузу, але тут уже тепер робимо на 90, тобто в два рази збільшимо. Знову таки дублюємо сервопривід та паузу і збільшимо на 45 градусів. Так, 135 тоді у нас вийде. І знову таки дублюємо і збільшимо на ще 45, і це у нас буде 180 градусів, тобто максимальне його значення. І паузу. Тепер дивимося, як у нас буде змінювати положення саме наш сервопривід. Тобто тільки що ми з вами навчилися керувати саме сервопривідом і змінювати кут нахилу нашого показника. Для того, щоб зберегти цей проєктик, ми натискаємо на дискету, і після цього файлик одразу завантажиться, ви зможете його відправити своєму вчителю або ж завантажити цей файлик до фізичного мікробіту з сервоприводом та перевірити, як це буде працювати в реальному житті, а не за допомогою симулятора. Домашня робота. Створи власний проект обертання на кут за допомогою мікрокомп'ютера microbit, дати відповіді на запитання в коментарях, що нового ви сьогодні дізналися, чого навчилися, чи виникли у вас труднощі.